Знайомі й друзі працюють, ходять у спортзал та відпочивають. А я після роботи хочу померти. Що робити?
Такий, такий, Олексій, шістнадцять років.
Я в доту хірячу цілими днями, я не можу гуляти. Ні, але воно ж дійсно таке буває, коли ти от Інстаграм це питання підняв, того що ти дивишся е, стрічку, да, всі десь після роботи ще п'ятсот сторіс десь там, вже там, там, а ти, а ти от вже потратив два часа на те, щоб це подивитися в стрічці тільки.
Ти гортаєш стрічку, всі, всі капець продукт.
Такий, бля, я на роботу скоро. А ще в TikTok заліз.
Та, є таке. Є таке, коли ти дивишся, у тебе там друзі, е, він встав о п'ятій ранку, е, там зробив.
Я бігаю, дай ще відео, я бігаю і потім на роботу, йди ти нахуй!
Бі... Та, я бігаю. І...
Ти на роботу, на яку ти роботу? Що ти робиш вообще?
А, а ще от ці, знаєш, є е, онлайн як називаю, я встав в третій ранку, щоб пробігти сім тисяч кілометрів, потім
Я встав третій ранку, сьогодні проспав.
<laughs> я прочитав сімнадцять книг до обіду.
Одним оком, бо іншим дивився на вас і на цей прекрасний світ.
А, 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 ти, а, а ти встаєш в дев'ятій і такий о,
<laughs>